Сама українська міфологія і стала натхненням для створення цього фантастичного світу. Оскільки вона є дуже мало знайомою навіть для нас самих, тож хотілося популяризувати і зробити відомою у всьому світі. Саме тому виникла ідея створити новий фантастичний всесвіт, у якому би герої української міфології жили, співіснували разом з людьми, діяли, і щоб цей світ був цікавим, наповненим дивами, дивував, захоплював так само, як інші фантастичні всесвіти інших культур. Ця книга присвячена тому, щоб зробити українську міфологію відомою у всьому світі і довести, що вона крутіша за Марвел.
Ще раз вітаю.